Така гарна. Я тебе кохаю.
Ха-ха-ха, Райдер, припини.
Зроблю все, що ти захочеш.
Правда? Тоді я хочу каблучку з зірочкою з неба. Дістань мені її.
Ого.
Так, саме її.
О, ідея! Я полечу за зіркою на ракеті.
Я буду чекати на тебе.
Так, головне двигун не забути. Тепер ще декілька деталей. Зовсім трішки залишилось. Так, це сюди, це сюди, це ось так. Майже готово. Ура! Нарешті я можу летіти.
Що за галас? Що тут коїться, Райдер? Ти зібрався летіти в космос без мене? Візьми мене з собою, будь ласочка.
Ну добре. До старту готові.
Ой, я так хвилююсь.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, пуск.
Полетіли! У-у-у!
Виходимо на орбіту, політ нормальний. Тепер важливо задати правильний курс, і ми швидко будемо у цілі.
Ух ти, як ти це робиш? А можна я покерую ракетою?
Ні, це дуже складно.
Я впораюсь.
Ми полетимо по заданому курсу до зірочки.
У, жадібний.
До того ж, ти не вмієш керувати ракетою.
Я сама розберусь, що мені робити. Зараз ми з тобою політаємо. Ха-ха-ха-ха. А, о, ні! А!
Схоже, у нас проблеми.
Ой-ой-ой!
Потрібна екстрена посадка. Отакої.
Райдер, що робити? Як ми назад додому повернемось?
Пінкі, будь уважна. Нам потрібні деталі, щоб відремонтувати наш корабель. Я чув якийсь шум, мабуть, щось трапилось.
Ого, дивись, справжній марсіанський ведмедик.
А що ви тут робите? Наша ракета розбилася. Зараз я допоможу вам.
Куди подівся ведмедик? Він нам що, не допоможе?
Ось, тримайте, це допоможе вам долетіти додому.